Любі мої, вітаю! Наближається Різдво, і ми з вами сьогодні продовжуємо розмірковувати над біблійною історією Різдва. Це дуже важливо розмірковувати саме над біблійною історією Різдва, тому що саме в Біблії ми читаємо про справжній сенс Різдва. Тому що просто знати події Різдва, просто поговорити про людей, які були долучені до цих подій, це дійсно важливо, але найважливіше в Різдві – це зустрітися з самим Ісусом Христом, це знати про сенс Різдва, це вірити в Ісуса Христа. Бо коли ми з вами зустрічаємося з Ісусом Христом, ми з вами маємо або прийняти Його своїм Спасителем, або прийняти Його таким, який Він є, Богом, святою людиною, царем неба та землі, нашим Спасителем, або не прийняти Його. І це дійсно вибір. Коли ми зустрічаємося з будь-якою людиною в історії Різдва, з Марією, Йосипом, Єлизаветою, перед нами не постає такий вибір. Ми можемо просто про них почути, ми можемо просто порозмірковувати про їхнє життя, ми можемо для себе взяти якийсь приклад, ми можемо провести якісь аналогії зі своїм життям, зі своїм часом, в який ми живемо. Але коли ми зустрічаємося з Ісусом Христом, ми не можемо просто порозмірковувати про Нього і піти собі далі. Просто подумати про Ісуса Христа і продовжувати жити своє життя, як ми хочемо Його жити. Бо Ісус Христос не просто людина, Ісус Христос Бог. Ісус Христос Бог, який втілився, став людиною з певною метою. Це не просто казочка, це не просто для того, щоб нас порозважати, це не просто для того, щоб створити в певний місяць року атмосферу для того, щоб люди пораділи. Це дійсно потужний вчинок Бога. Бог став людиною з певною метою, з певними діями і для певних наслідків. І сьогодні Бог вже став людиною, Ісус Христос вже народився, Ісус Христос вже прожив своє життя на цій землі, Ісус Христос вже зробив те, задля чого Він прийшов. Ісус Христос сьогодні живий, Ісус Христос сьогодні царює над усім Всесвітом. Ісус Христос повернеться. Історія Різдва сьогодні певним чином не закінчена. Ісус Христос повернеться. Кожна людина, яка народилася на землі, зустрінеться з Ісусом Христом обличчя до обличчя. І це найважливіша зустріч для кожної людини. Це найважливіша зустріч для кожного з нас. Тож сьогодні, коли ми з вами святкуємо Різдво, не перше Різдво в своєму житті для багатьох з нас, нехай це буде час дуже особливих роздумів, дуже особливої зустрічі з Ісусом Христом. Зустрічі, може, яка для багатьох з нас буде вирішальною. Для багатьох з нас ця зустріч змінить життя назавжди. Я вірю, що для багатьох з вас ця зустріч вже сталася. І для багатьох з вас Ісус Христос вже змінив ваше життя докорінно, назавжди. І ви з радістю очікуєте другого приходу Ісуса Христа, повернення Ісуса Христа та життя разом з Ним вічно на новій землі і на новому небі. Саме про це нам розповідає Біблія. Саме це є оповіданням Біблії, якщо ми читаємо Біблію від початку до кінця. А сьогодні ми з вами будемо розмірковувати саме про різдвяні події і про Ісуса Христа. Чому Бог втілився і які благословення через це має кожен з нас. Для того, щоб зрозуміти, для чого Бог втілився, тому що Ісус Христос незвичайна людина. Бо звичайна людина – це просто людина, а Ісус Христос – це незвичайна людина, хоча людина, в повноті людина. Ісус Христос – це Бог, який втілився. Ісус Христос – це наш Творець, який став людиною. Ісус Христос створив весь Всесвіт. Ісус Христос заклав закони для кожної речі у Всесвіті. Ісус Христос панує як Бог над усім. І от в певний момент історії Бог вирішив стати людиною. Навіщо? Для того, щоб це зрозуміти, ми з вами маємо пригадати те, про що говорить Біблія, що невдовзі після того, як Господь створив людей, створив їх за своїм образом, за своєю подобою, створив їх для того, щоб вони любили Господа, створив їх для того, щоб вони жили тим прекрасним життям, добрим життям, досконалим життям, яке є в самому Бозі, хоча люди не Бог, але Господь дав таку милість, таку радість, таке благословіння мати Боже життя, мати добре життя, яке є в Бозі. Люди зріклися Господа. І це дійсно найтрагічніша подія в історії людства, коли люди відмовилися, людство відмовилося жити за Божими законами. Людство вирішило жити за своїми законами. Людство вирішило досягати своїх цілей в своєму житті і в цьому всесвіті. І ми маємо з вами побачити ці наслідки. Ніхто з нас не може не побачити цих наслідків. В цьому світі панує не тільки зло, а не тільки добро. В цьому світі існує зло.
І більше того, прикрість полягає в тому, що зло, воно є в серці кожної людини. Жодна людина, яка народилася на цій землі, не може сказати, що в моєму серці немає зла. В кожному з нас є якийсь прояв зла. Чому? Тому що ми всі народилися від грішних людей, тому що ми всі грішні. Це і є практична сторона цього питання, що ми всі грішні. В серці кожного з нас є зло. В серці кожного з нас є щось, що ми робимо не так, як маємо робити. І зло – це не просто іграшка, зло – це не просто, знаєте, такий вибір, який людина має право зробити. Зло – це злочин. Зло – це переступ волі Божої. І я думаю, що кожен з нас зголоситься з тим, що зло – це погано. Ніхто не хоче бути адресатом зла. Кожен з нас хоче, щоб в його житті не було зло. Не було зла. Тож я думаю, що в цьому ми з вами всі погоджуємося. Але як подолати зло? Як перестати бути рабом зла? Як перестати бути під Божим судом за те, що ми всі маємо зло в своєму серці? Своїми власними вчинками люди цього зробити не можуть. Є багато досліджень, наукових досліджень сьогодні, дуже відомих університетів та професорів щодо того, що люди дуже багато вже дослідили того, як вони мають жити, щоб не було зла в цьому світі, щоб жити чесно, щоб поводитися один з одним чемно, любити один одного, не бажати зла, не вбивати, не чинити війн і так далі, і так далі. Але ж питання полягає в тому, що люди не мають сили так жити. Люди знають, що не треба робити зло, і не мають сили так жити. Тож, для того, щоб ми мали силу так жити, і прийшов Ісус Христос. Для того, щоб ми мали силу жити справжнім життям, якщо говорити мовою Біблії, святим життям, сьогодні це слово може не всім зрозуміло, може воно здається якимось таким застарілим, якимось нудним, але святе життя – це життя без зла. От простими словами, святе життя – це життя без зла. І це дуже класно жити святим життям. Бо святе життя – це життя веселе, це життя радісне, це життя благословенне, це життя плідне, це життя сповнене справжньою радістю, справжньою втіхою, справжньою силою. Але це життя, в якому немає жодного зла. Якщо ви сьогодні ввіб'єте таке запитання в Гуглі і запитаєте, скільки людей за всю історію людства жило на землі, то цифра буде більше, ніж 100 мільярдів. Ну, давайте додамо до цієї цифри, що неможливо порахувати, скільки дітей було вбито до їх народження, тож ця цифра може бути навіть ще більшою. Ну, давайте візьмемо цей нижній такий бар'єр. Якщо на землі за всю історію людства народилося близько 100 мільярдів людей, і всі ці 100 мільярдів людей не відповідають Божому стандарту щодо життя людини. Саме через гріхопадіння, саме через те, що серце кожної людини грішне. І це серйозніший факт, це прикрий факт, це факт, який не дуже лестить нам як людству, нам як людям, які вважають себе розумними, мудрими, досвідченими, освіченими і так далі. І от Господь, дивлячись на цей факт, розуміючи, що ми самі не можемо змінити свого ставлення, не дивлячись на те, що ми винні в цьому ставленні, бо ми вчинили злочин, бо гріх – це злочин. І що ми маємо бути покарані за свій злочин, тому що в серці людей просто перебуває зло. Господь змилосердився над кожним з нас і захотів стати людиною, щоб вирішити цю проблему, вирішити її за свій рахунок. І ми цього не заслужили. І це величезна милість Господа для кожного з нас. Тож перша причина, задля якої Господь став людиною і Ісус Христос втілився на землі і вмер та воскрес і буде вічно людиною, перша причина, щоб стати саме тією людиною, якою і має бути кожна людина, але не може через свій злочин. Тож Ісус Христос є єдиною людиною зі всіх, що народилися та ще народяться на цій землі. І саме Ісус Христос є єдиною людиною, яка не має в серці жодного зла, жодного прояву зла. І вона є безгрішною людиною. Ісус Христос є безгрішним образом Божим. Ісус Христос є безгрішною людиною. Єдиний серед усіх нас. Наступна причина, задля якої Ісус Христос прийшов, не просто щоб стати безгрішною людиною, а для того, щоб взяти на себе наші гріхи, наше порушення волі Божої, наше покарання. Ми сьогодні не будемо про це говорити докладніше, тому що це просто окрема тема, і Слово Боже дуже багато про це говорить, щоб ми ще більше зрозуміли, наскільки для нас важливий Христос, щоб ще більше любили Христа. Але сьогодні ми просто скажемо про те, що Ісус Христос, будучи безгрішною людиною, взяв на себе наші гріхи. І розп'яття Ісуса Христа – це той момент, коли весь Божий гнів, що має пасти на грішника, пав на Ісуса Христа, вилився на Ісуса Христа. Але ж Ісус Христос воскрес. Тож Ісус Христос нині вже перебуває живим, і гріхи людства на ньому не лежать, і в Ісусі Христі нове життя перебуває. В Ісусі Христі сьогодні перебуває справжнє життя людини. Він є Богом і людиною одночасно, але зараз ми кажемо з вами саме про життя людини, бо ми з вами люди. І те життя людини, що перебуває в Ісусі Христі, воно саме для того, щоб кожен з нас мог доєднатися до Ісуса Христа. Третя причина, задля якої Ісус Христос прийшов і став людиною, Бог став людиною, це щоб стати джерелом життя, справжнього життя, доброго життя, благословенного життя, життя вільного від влади гріха. Саме Ісус Христос є джерелом цього життя. Мати це життя вільне від гріха, вільне від Божого гніву, життя любові до Бога, життя любові один до одного, радісного життя, веселого життя, життя повного сенсу, вічного сенсу, життя сповненого плода, життя сповненого справжніх дій для того, щоб розкривати все те, що Господь заклав у Всесвіті, у творінні. Саме Ісус Христос є джерелом цього життя. Людина не може мати це життя, не маючи Ісуса Христа. Людина не може жити справжнім життям, задля якого вона створена, не маючи Ісуса Христа. Бо Ісус Христос є джерелом цього життя. Як же ми можемо доєднатися до цього джерела? Через віру. Саме вірою ми доєднуємося до Ісуса Христа. Тому християнська віра – це не просто визнання, що Ісус Христос є. Це не просто визнання чи згода з тим, що Ісус Христос жив, чи став людиною, навіть що Ісус Христос є Богом, чи Ісус Христос є моральним прикладом для людей. Ні, це інша віра. Це віра в те, що я грішна людина. І сам чи сама не можу звільнитися від гріха.
І тільки в Ісусі Христі є моє звільнення від гріха. І в Ісусі Христі є нове життя для мене. Тож віра в Ісуса Христа – це найважливіше рішення в житті кожного з нас, бо це рішення змінює життя кожного з нас докорінно. Коли людина приймає Ісуса Христа своїм Спасителем, вона реально залишає своє минуле життя. Життя, коли вона мала гріх в своєму серці, який панував над нею. І доєднується до нового життя, де гріх вже не панує, де людина може опиратися гріху, де людина може боротися з гріхом, де людина має любов до Господа, де ми маємо радість від Господа, де ми маємо вічне життя, де ми маємо надію на вічне життя в Царстві Божому і маємо надію на зустріч з Ісусом Христом. І це не просто надія як побажання, а це саме надія, яка нас не підведе. Це надія, яка на 100% здійсниться. Оце і означає, що людина має віру в Ісуса Христа. Бо віра – це те, через що ми доєднуємося до нового життя, якого ніколи не було в грішному людстві. Але тепер воно є в Ісусі Христі. Життя іншої якості, життя іншого походження, життя походження не від грішного Адаму, а життя походження від безгрішного Ісуса Христа, який єдиний догоджає Господу. І саме через те, що Ісус Христос догоджає Господу, саме через те, що Ісус Христос досконало виконує волю Божу, через те, що Небесний Батько любить Ісуса Христа понад усе, саме і ми доєднані до Ісуса Христа, саме через це доєднані до Божої любові, доєднані до життя, яке є в Ісусі Христі, і доєднані до вічного життя, яке є в Ісусі Христі. Тож подивіться, наскільки важливо, наскільки радикально, наскільки це серйозно те, що Бог захотів стати людиною. І коли сьогодні святкується Різдво, коли сьогодні багато є суєти в житті кожного з нас, коли сьогодні є багато різних планів, коли сьогодні наш розклад кожного дня дуже такий щільний, і ми багато чого прагнемо встигнути, зробити, спланувати, перш за все, що має бути сенсом нашого життя, що має бути спрямуванням нашого життя, це саме особистість Ісуса. Бо коли Ісус Христос панує в нашому житті, коли в нашому розкладі, коли в нашому серці, коли в нашому житті є місце Ісусу Христу, не просто як одному з людей, а коли є місце для нього як для царя, для нього як для мого Спасителя, для нього як для Бога та єдиної досконалої людини, для нього як до джерела мого нового життя. Тоді життя кожного з нас сповнюється справжньою небесною радістю, святістю, добротою, смиренням, терпінням, силою, Божими бажаннями, Божою волею. І це і є справжнє життя, яке робить кожного, хто має його, по-справжньому щасливим, по-справжньому благословенним. Тож кожному з вас в ці різдвяні часи, в ці різдвяні дні я бажаю справжньої різдвяної радості. І я бажаю кожному з вас, щоб ця різдвяна радість не закінчилася в вашому житті 25 грудня, щоб вона зростала, зростала і зростала, бо це її особистість, вона зростає. Особливість, вона зростає, різдвяна радість зростає, бо те життя, яке перебуває в Ісусі Христі, воно постійно примножується, воно постійно і постійно приводить до нових і до нових благословінь, до нової радості. Тож нехай Ісус Христос панує в вашому житті, нехай Ісус Христос буде реальним джерелом життя для кожного з вас. Дуже вас всіх люблю.